Ви запитаєте, чому ми так багато часу приділяємо дослідженню потреб клієнтів? Цьому є пояснення. Можливо, вперше в історії людства ми живемо у профіцитній економіці. Будь-які потреби споживача можуть бути забезпечені безліччю продуктів або товарів-замінників. Щоб клієнт обирав саме вас, ви повинні зосередитися на його потребах і побажаннях, щоб задовольнити їх краще, аніж ваші конкуренти. У цьому випадку клієнт стане вашим постійним покупцем, як кажуть маркетологи, лояльним вашому бізнесу. В останні роки 80% маркетингових бюджетів компаній витрачалися на утримання лояльних клієнтів і лише 20% на залучення нових. Пам'ятаємо, якщо клієнти не платять вам грошей за товари і послуги, ваш бізнес збанкрутує. Таким чином, сучасний маркетинг переорієнтувався із продуктоорієнтованого підходу, коли на підприємця важливіше було сконцентруватися на продукті, на клієнтоорієнтований, коли важливіші побажання клієнтів. Це для вас хороша новина, тому що, навчившись працювати у клієнтоорієнтованому підході, ви зможете впевнено конкурувати навіть із старими і поважними українськими компаніями. У попередніх заняттях ми з вами вивчали навколишній світ, визначалися, чи є ринок для вашої бізнес-ідеї, хто наші клієнти і на які групи їх можна поділити. Ми це робили для того, щоб зрозуміти, яким чином найкраще задовольнити їхні потреби і робити це краще, аніж ваші конкуренти. Сьогодні ми зосередимося на методі, який дозволяє дуже докладно розібратися у глибинних потребах кожного сегменту споживачів, з яким ми збираємося працювати. Це дозволить нам уточнити характеристики нашого продукту, пропрацювати над сервісом і методами його просування. Але спочатку пропоную розібратися із тим, що насправді купує клієнт. Досить часто під час тренінгів молоді учасники пропонують бізнес-ідею магазин одягу для підлітків і обґрунтовують її тим, що у їхньому місті немає магазину, де можна купити те, що хотілося б носити. Але поставте собі запитання, коли ви купуєте одяг, що ви хочете отримати? Будь-яку річ, щоб просто бути одягненим, чи щось більше? Чого ви чекаєте від одягу? Що ви цінуєте в ньому? Коли ви почнете відповідати на це запитання, то з'ясується, що одяг повинен вам личити і бути в тренді. Чому? Для того, щоб бути впевненішим у собі, подобатися одноліткам і відрізнятися від нудних дорослих? А це вже цінність, яку ми хочемо отримати, купуючи одяг. І це стосується будь-яких товарів. Клієнти купують не їх, а цінність, яку ці товари їм забезпечують. Щоб точно визначити, яку цінність хочуть отримати ваші клієнти, ми розглянемо метод побудови профілю клієнта. Більш докладно цей метод викладений у книзі Олександра Остервальдера та Ів Піньє «Створення пропозиції цінності».
Книга доступна в Україні, ви можете її придбати. Давайте допоможемо Максиму, власнику клінінгової компанії, побудувати профіль однієї з його цільових аудиторій. Максим провів соціально-демографічний аналіз і визначив найбільш бажану цільову аудиторію. Це жінка 25-45 років, має вищу освіту або декілька вищих освіт, власниця бізнесу, отже має високу платоспроможність, заміжня, мама двох-трьох дітей, проживає у власному будинку в приватному секторі міста. Окрім неї, чоловіка і дітей в будинку можуть мешкати і інші члени родини, а також домашні тварини. Профіль клієнта складається з трьох сегментів – завдання, проблеми і вигоди. Звісно ж, ми будемо розглядати їх в контексті прибирання. Отже, завдання бувають функціональні, соціальні та особисті. Функціональні завдання – це те, що клієнту необхідно зробити, у цьому випадку постійно підтримувати чистоту в будинку, особливо враховуючи, що в ньому мешкають маленькі діти і домашні тварини. Робити прибирання перед і після візитів гостей і святкових вечірок. Раз на півроку робити генеральне прибирання. Іноді прибирання після ремонту. Така потреба теж може виникати. Соціальні завдання – це те, яким чином клієнт хоче виглядати в очах оточуючих. Звісно ж, така жінка хоче виглядати хорошою, охайною господиною і турботливою дружиною і мамою. Жінкою, яка встигає займатися бізнесом і доглядати будинок. Гостинною людиною, яка запрошує родичів і друзів до затишного, приємного середовища. Людиною, яка має вишуканий смак, змогла зразково організувати життєвий простір для родини і підтримувати його в ідеальному порядку. Особисті завдання – це емоційні стани, які хоче досягти клієнт, виконуючи завдання. Яких емоційних станів прагне досягнути клієнтка? Задоволення від перебування у комфортному, впорядкованому просторі, упевненість в тому, що вона хороша дружина і мама, радість від того, що діти перебувають у комфортному і безпечному середовищі, гордість, коли родина і друзі називають її ідеальною господинею. Другий сектор профілю клієнта – проблеми або біль клієнта. Тут також декілька розділів. Проблеми – труднощі, з якими зустрічається клієнт, виконуючи завдання. Вони також бувають функціональними, соціальними та особистими. Функціональні проблеми або труднощі, які виникають під час виконання завдання, коли жінка може здійснити прибирання, але не кожна вміє зробити усе досконало. Невміння ідеально зробити певні роботи, неякісне прибирання через брак часу, алергія на мийні засоби, втома. Соціальні проблеми. Коли я це роблю або не можу зробити, я погано виглядаю в очах інших людей. Тобто зниження соціального статусу в очах колег, знайомих тощо. То якщо бізнес-леді сама прибирає дім, Дорікання з боку родичів, що бізнес або інші справи заважають приділяти більше уваги побуту. Імідж неохайної господині, якщо не вдалося здійснити прибирання якісно. Особисті проблеми. Виконання або невиконання завдання збурює негативні емоції, нелюбов до прибирання. Далеко не кожен обожнює мити підлогу чи санвузол. Роздратування через неякісно виконану роботу або втому. Образа на родину, яка влаштувала розгардіяж будинку. Сприйняття себе як поганої мами або дружини. Перешкоди – це те, що заважає виконати завдання якісно, або уповільнює її виконання, або навіть не дозволяє почати її виконувати. Брак часу – найбільша перешкода. І бізнес займає надто багато часу, аніж наймана праця, і потрібно приділити увагу чоловікові, дітям. Домашні тварини потребують також піклування. Невміння якісно зробити прибирання або нелюбов до цього процесу. Втома, погане самопочуття, фізична відсутність вдома. Ділові жінки часто беруть участь у ділових заходах або їздять до відряджень. Ризики. Погані або катастрофічні наслідки, якщо завдання не буде виконано або виконано неякісно. Напружена атмосфера в родині, конфлікти, загроза здоров'ю членів родини, алергії, травми, отруєння, поганий настрій. Вигоди. Що хоче отримати клієнт, якщо придбає ваш товар або послугу? Вигоди бувають як необхідної вигоди, те, без чого клієнт не придбає ваш продукт. Очевидно, що це якісне прибирання у зручний для клієнта час, економія часу, зусиль на прибирання, можливість приділити цей час бізнесу і заробити більше грошей, або відвідати із родиною розважальні заклади. Очікувана вигода – це суттєві переваги, які очікує отримати споживач. Те, про що клієнт прямо не каже, але передбачає, що воно буде включене. Професійні гіпоалергенні мийні засоби і інструменти, які не шкодять поверхні, ввічливий тактовний персонал. Якщо клієнт пускає фахівців до приватного простору, він очікує, що це будуть професійні, приємні люди, які цінують його конфіденційність і не будуть розповідати третім особам, що вони бачили в його будинку. Звісно, про крадіжки не варто навіть згадувати. Бажана вигода виходить за рамки очікувань, але клієнт від неї не відмовився. Клієнти згадують про неї, якщо почати їх розпитувати. Наприклад, швидка реакція клінінгової компанії на термінові запити клієнта, коли необхідно здійснити прибирання не за графіком, хімчистка килимів чи оббивки меблів, виведення грибка з уражених поверхонь, продаж професійних мийних засобів і інструментів, знищення пилового кліща. Несподівана вигода – те, чого клієнт не очікує і що може стати приємним бонусом. У контексті нашого прикладу Максим може запропонувати безкоштовне прибирання салонів авто для постійних замовників, знижки до дня народження або милі подарунки на свята усім членам родини. Такі ж клієнтські профілі потрібно побудувати по усіх цільових аудиторіях, із якими ви хочете працювати.
Навчившись профілювати клієнтів, ви отримаєте перевагу не лише у бізнесі. Подібні профілі можна побудувати для ваших майбутніх роботодавців. Наймаючи вас, людина так само планує вирішувати завдання, проблеми і отримати певні вигоди. Якщо ви зрозумієте, які саме, вам буде набагато легше запропонувати свої компетенції як оптимальні для цього роботодавця.